У залі суду тиша. Він чекає почути вирок, але то буде згодом. Йдеться про так званий бізнес на ухилянтах. Принаймні в таких оборудках звинувачують цього чоловіка правоохоронці. Придивлятися до нього почали з травня 2023 року. Тоді відкрили кримінальну справу.
Триває судовий розгляд у кримінальному провадженні щодо 33-річного жителя Луцька, якого обвинувачують у незаконному переправленні осіб через державний кордон України. Встановлено, що цей чоловік, будучи працівником підприємства, яке займається міжнародними перевезеннями, вносив інформацію про військовозобов'язаних чоловіків у систему «Шлях» і таким чином уможливлював їхній виїзд за кордон. Обвинувачується у тому, що через такі його незаконні дії за кордон незаконно виїхали майже 500 чоловік, і він отримав за ці свої послуги понад півмільйона гривень.
Сьогодні мали би заслухати свідків у цій історії, але, як виявляється, хтось вже за кордоном, а хтось на фронті. Прокурори вважають, що то був свідомий бізнес на ухилянтах, організований з корисливою метою. Санкція статті, яку інкримінують лучанину, передбачає від 7 до 9 років ув'язнення. Поки триває суд, то й на волі під особистим зобов'язанням. Не має права виїжджати за межі Волинської області без дозволу суду. Наразі долучають відомості щодо перетину кордону військовозобов'язаними чоловіками.
Відомості підтверджують факти перетину наступними особами із зазначеннями місця пропуску, дати здійснення такого перетину і відомостей про транспортний засіб, на якому здійснено було перетин державного кордону України в напрямку виїзду.
Прокурори кажуть, що громадяни виїжджали за кордон власним транспортом, який жодного стосунку до підприємства не мав. Сам підсудний коментувати цю кримінальну справу не хоче.
Нема що коментувати. Гарного дня вам.
Між тим, не на камеру чоловік та його захисник кажуть, що тоді він якраз воював на фронті. Мовляв, виконував бойові завдання, а йому інкримінують внесення відомостей у систему «Шлях». Наразі в засіданні зробили перерву, аби викликати і допитати свідків. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал «Аверс».